Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почнемо ми його із загадок. Великий, солодкий, круглий. Це м'яч чи кавун? Білий, холодний, пухкий. Це цукор чи сніг? Гарний, зручний, м'який. Це стіл чи диван? Молодці! Діти, а які слова я використовувала, коли загадувала загадки? Це слова ознаки. Вони відповідають на питання який, яка, яке. А відгадки були слова назви предметів. Послухайте інші загадки. Росте, зеленіє, квітне. Це дитина чи липа? Літає, дзьобає, в'є. Це жаба чи пташка? Тече, в'ється, дзюрчить. Це вуж чи річка? Молодці! Діти, які я використовувала слова у цих загадках? Це слова дії і відповідають на питання, що робить? Дітки, спробуйте самостійно а, придумати загадки про слова-предмети, використовуючи слова назви ознак чи дій з ними. А ваші близькі або друзі хай спробують відгадати. А зараз наступне завдання. Я буду вимовляти назви дій, а вам необхідно швидко назвати наступну дію. Ось, наприклад, я кажу «насмітив». Якщо насмітив, то прибери. А зараз спробуйте ви. Розірвав, розкидав, образив, посварився, забруднився, зголоднів, замерз. Молодці!
Ми вже знаємо, що слова називають людей, тварин, предмети, що нас оточує і допомагають нам описати їх за кольором, розміром, називати дії з ними. А ви помітили, що ці слова різні за довжиною? Подумайте, від чого це залежить? Ось, наприклад, уважно послухайте два слова. Ніс і носоріг. Яке слово довше? Промовте його. Яке слово коротше? Спробуйте пригадати самостійно. Довге і коротке слово. Ми можемо показати, що слово коротеньке і слово довге. Наприклад, гном коротке, велетень довге. Я буду називати слова, а ви показуєте довжину слова і промовляєте коротке чи довге. Ніс коротке, носоріг, дім, будівля, стіл, стільниця, слоненятко, слон. Молодці! А зараз я пропоную інше завдання. Я буду називати коротенькі слова, а вам необхідно з них буде зробити довгі. Ось, наприклад, сир. Це слово коротке. Сирочок – це вже буде довге. А зараз самостійно. Миш, ліс, син, зуб, кіт, бик. Молодці! А зараз завдання навпаки. Я буду називати довгі слова, а вам треба назвати коротенькі. Ось, наприклад, м'ячик. Коротеньке буде м'яч. Спробуйте самостійно. Ротик, кулька, дідусь, вовченя, Оченята. Молодці. Дітки, що нового сьогодні ви узнали на занятті? Що вам більше сподобалось? Яке завдання? А на сьогодні все. До побачення!